Наразі в Тростянецькому районі активно проводиться робота щодо виконання перспективного плану формування території громад Сумської області, затвердженого розпорядженням Кабінету міністрів України від восьмого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Там так запрошені. Всього обрано тридцять чотири депутати, присутніх депутатів двадцять голосували.
У проєкті змін до перспективного плану пропонується Мартинівську сільську раду, яка на даний момент є територіальною громадою Тростянецького району, приєднати до Чупахівської О Т Г Охтирського району. Отже, змінюються межі Тростянецького та Охтирського районів. Це питання викликало бурхливе обговорення присутніх.
Моя особиста точка зору як депутата, як жителя цього району, що на сьогоднішній момент я не зацікавлений і не хочу, щоб наш район піддавався е, зменшенню шляхом від'єднання окремих сільських рад і перерозподілу до інших районів. Тут можна говорити дуже багато про якісь інтереси майнові, майнового характеру, особистісного характеру, характеру, але е, частина депутатів тут присутня, які в дві тисячі п'ятнадцятому році голосували і приймали перспективний план розвитку нашого Тростянецького району з двома об'єднаними територіальними громадами. Е, в принципі, в цьому напрямку і обласною адміністрацією, і районною радою ведуться ці-, цілеспрямовані заходи для того, щоб наші, наш район залишився, в принципі, в одному, одним цілим в плані району.
Обговоривши, <clears throat> обговоривши це питання е, по-бистренькому, так як воно виникло дуже оперативно, фракція політичної партії «Сила людей» ціляком і повністю його підтримує. Це те, що стосується формальної сторони цієї справи, а те, що буде звучати далі, це дійсно моя думка і моє суб'єктивне судження. Історично так склалося, що е, сільський голова на відповідній території так чи інакше володіє ситуацією і впливає на ті процеси, які відбуваються на цій території. Я чомусь думав, що та бездіяльність і відсутність конкретних пропозицій сільських голів, яка була до вчорашнього чи позавчорашнього дня, яка не вилилась в оце, оцю пропозицію, коли перекраюються межі Тростянецького району, вона була під одним лозунгом, як у мальчишей-кибальчишей, нам би день простоять, да ночь продержаться, маючи на увазі залишитись на своїх посадах як можна довше. І ви знаєте, в цьому як особистості цих керівників я в деякій мірі і розумів.
Але коли результат їхньої бездіяльності і відсутність конкретних пропозицій по тому, як вирішити і як, які надати конкретні пропозиції для того, щоб перспективний план змінився без, е, е, без втрат для мешканців Тростянецького району, я їх так і не побачив. Те е, об'єднання, яке на сьогоднішній день проходить в рамках затвердженого плану, перспективного плану, я маю на увазі прийняті рішення сесій Кам'янською і Зарічненською сільськими радами, вони були проведені або з негативною оцінкою цього, негативною оцінкою цього процесу сільськими головами, або відсутністю їх взагалі на сесіях, коли приймалось те чи інше рішення. І ви знаєте, є така фраза, коли говорять, що країна повинна знати своїх героїв. Я думаю, що і Тростянецький район повинен знати своїх героїв. На сьогоднішній день ці герої всі без виключення сільські голови. І я думаю, що час розстане, розставить все на свої місця, і оцінку, яку я даю на сьогоднішній день суб'єктивно свою, я думаю, що вона в кінцевому рахунку підтверджується і підтвердиться. Я завжди фразу таку в останнє время винайшов до одного чоловіка, а тепер, мабуть, приміню і зараз. Я знав, що ти упертий, але не знав, що ти ще такий дурак.
Дуже прикро, що сьогодні саме Мартинівка звучить по цьому питанню. Ну, склалась така ситуація. Жили ми у Тростянецькому районі, і це можна порівняти так, як із шлюбом. Дуже болісно переносять всі розлучення, дуже б цього не хотілося. Чого б це так? Ну, але сталася така ситуація. Ми забуті Богом і людьми, забуті керівниками Тростянецького району. Село за тридцять кілометрів від райцентру, немає автобусного сполучення. Взагалі, ми не можемо полікувати зуб тоді, коли він болить. Ми не можемо постригтись тоді, коли треба. Ми не можемо вирішити нічого, ми не можемо, бо немає автобусного сполучення. Всі люди, майже всі, ну це шість-сім сімей, які самодостатні, які можуть поїхати машиною. Всі остальні сидять у мене на порозі, не сидять у сільського голови чомусь. Ще в нас є один депутат від села, це Корж Андрій Володимирович, який за півтора роки не приїхав ні раз і не спитав, що вам болить, чим вам допомогти.
Люди не вірять керівникам Тростянецького району. Сидять у мене на порозі, оформить смерть, поїхати получить гроші. Поламали ногу, болить серед ночі зуб, сидять у мене на порозі. Вибачте, дістало, я більше не можу. Я вбила свою одну машину на своїй роботі, добиваю другу машину на своїй роботі. Вибачте, дістало. Нам Олешня нянчить дітей, нам Олешня вчить їх, нам Олешня возить хліб, ми купляємо там зерно. Не обіжайтесь на нас, що ми такі маємо сепарські наміри чи настрої. Нам просто вони допомагають. От така вийшла в нас ситуація. І треба попитати людей. Були зібрання, переважна більшість, переважна більшість людей, це сімдесят відсотків десь приблизно, по моїм підрахункам, за об'єднання із сільськими радами Охтирської територіальної громади. От чого так вийшло. Скільки б я, коли не стала депутатом, я кожнісінький раз йшла до Андрія Володимировича і скрізь просили, ну, ну де тільки могли, на всі наради, які зв'язали з транспортного забезпечення. Все просили, все просили, допоможіть. Терпець лопнув. Село не хоче жити в тандемі з Тростянецьким районом. Приїхав до нас на зустріч Бова Юрій Анатолійович. Питають селяни: добре, ми приєднаємося до вас. Скажіть, що буде з нашими дітьми, куди ми їх будемо возити вчитися, ну, нянчитися, а куди? В Олешню. Він навіть не сказав. Я питаю, госпітальний округ, все одно медична реформа буде. Із вісімнадцятого року чи з дев'ятнадцятого. Всі ми знаємо, що госпітальний округ буде з центром у місті Охтирка. Юрій Анатолійович, скажіть, будь ласка, чим мої люди будуть їздити у госпітальний округ? Відповіді немає. По дітях хто сказав, що Олешня як нянчила, хай так і нянчить, а по цьому немає. Люди бояться. Отака ситуація, не осуждайте Мартинівку, що там сепаратісти, не сепаратісти, не сепаратісти, просто нас Олешня давно нянчить. І Ігор Борисович каже, так склалось історично. Історично то були ми всі Охтирського району.
Була сходка двадцять восьмого <clears throat> числа. Там люди, люди п'ятдесят на п'ятдесят сказали, що одні йдуть об'єднаної Охтирської громади, ну не до Чупаківської, як ви кажете. Охтирської. А коли план зі змінами прислали, так до Чупаківської. Так що там у Чупаківській, скажіть, будь ласка. Скажіть мені, будь ласка, що там у Чупаківській? Вас не будуть оскверняти, а мене будуть оскверняти. І скажуть, що ти допустив, щоб пішли ви в Чупаківку. І там сполучення є, скажіть, будь ласка. І там дорога краща є. А ви подумали про Тимирязівку, про Золотарівку, откуда ви родом? Ви не подумали. А ті вискочки, вискочки, які були десять чоловік, піддержували вас, а не всіх людей. Не відповідайте за всіх людей, будь ласка.
Я вас прошу, шановні депутати, з порозумінням однесіться до цього питання і проголосуйте так, як вас совість.
Ви теж не відповідаєте.
Ви знаєте, я, мабуть, час від часу кажу таку фразу, що я відповідаю за те, що я сказав, але я не відповідаю за те, що ви почули. От і в даному випадку те, що, ну, мабуть, зараз пролунало із трибуни, що казав міський голова, я повністю хотів би заперечити цю інформацію е, в плані викладеному саме е, Любов Миколаївною. Якщо сьогодні з Мартинівки е, шість діточок навчаються у школі в Опішні, ну, в Олешні, я вибачаюся, в Олешні, то, ну, мабуть, було б доцільніше е, з питань економічних, в першу чергу, вони там і будуть навчатися. Але ви чомусь не сказали, що е, з Артеморястовки, де сьогодні дітки навчаються. Ви про це забули. Е, Ви також не сказали, що сьогодні, е, як обслуговувала наша е, Тростянецька районна лікарня е, вашу громаду, вона так і надалі буде її обслуговувати. І на цьому, і на цьому наголосив вам міський голова.
А ніхто ж про це не каже, що обслуговує.
А ви сказали, що він не знає, де це буде. Будь ласка, давайте ми не будемо перекручувати ті факти, які є сьогодні. І е, знаєте, мабуть, іще одне і саме основне. Мабуть, треба трошки їздити і десь чомусь навчатися. Е, Бачучи ту карту, я не хочу сказати, що хтось там не має якогось, ну, фахових знань чи ще чогось іншого. Е, Є консультанти, які сьогодні, ну, працюють разом з Мінрегіоном, і, в принципі, саме основне і саме перше, для того, щоб була спроможна територіальна громада, вона повинна налічувати не менше десяти тисяч громадян і мати відповідну територію. Звісно, що кожні ми хочемо бути, мабуть, десь хтось незалежним, хтось не хоче втратити своє місце, хтось е, бажає і думає, що він справиться з усім. Ви скажіть, де сьогодні в Чупахівській громаді є лікарня, яка могла б нормально і достойно обслуговувати ваших мешканців.
Ви за Чупахівську громаду мова йде.
І я вже не кажу про зовсім інші речі. Давайте трошки будемо спускатися з небес на нашу грішну землю і робити в першу чергу добро для наших громадян, а не кидати якісь лозунги. Я за приєднання, наша фракція за приєднання, і міський голова е, у тому числі зробить усе для того, щоб наша територіальна громада була спроможна.
На сьогоднішній день намітилась така тенденція, що ми те, що нароблено, що й ціле, ми зараз хочемо розірвати і поділити на кусочки. Значить, роз'єднання району <clears throat> ми вже проходили. Василь Павлович не дасть збрехати, коли в шістдесятих роках ліквідувався Тростянецький район, уходив до Охтирського району, і що ми маємо на сьогоднішній день?
І Охтирський, і Тростянецький район на сьогоднішній день окремо діють.
І він що чула, що Руслан Ігорович?
Друге питання <clears throat> було укрупнення колгоспів.
Я казала, що ні, поїхати по ліченню. Я мала транспортне забезпечення.
Приклад. Піч, те саме, Поляне, Семереньке і Дернова. Що з цього вийшло? Дернова стала, як і була, функціонувати. Я <clears throat> не завжди підтримую ті ідеї і пропозиції, які дає міський голова Болга. Но, виходячи з тих реалій, які на сьогоднішній день є і які нав'язуються нам ізверху, я не бачу другого виходу, як об'єднуватися у громади і зберігати Тростянецьку громаду. Чому я так е, кажу? Хочеться нам чи не хочеться, але рано чи пізно, раз уже намітилась така тенденція, то Тростянецького району як такого не буде. І якщо ми, депутати, думаємо про своїх виборців, виборців, які живуть у селі, і думаємо про їхнє майбутнє, то виходить із за рамки, так сказати, району, ділить і рвати його, я категорично проти. І якщо ж уже створювати громади, я розумію окремих голів сільських рад, що на сьогоднішній день ця структура, яка на сьогоднішній день, хай би й далі существувала, но не наша воля, я бачу, і не воля голів сільських рад, щоб вони осталися. І тому я, не дивлячись на всі, так сказати, розбіжності по поглядах на ті по чи іншим питанні, я все-таки пропонував би сільським головам проводити роботу і об'єднатися у Тростянецьку громаду. Чому я так кажу? Я вам наведу такий приклад е, життєвий. Значить, е, <clears throat> один житель Жигалівки оформляє документи по уходу за престарілою матері, якій вісімдесят років. Проходить комісію і здає документи у <clears throat> нас у районі, тут у Тростянці. Принесла документи, а йому кажуть, ні, ти зараз вези вже у Боромлю через те, що ми цими питаннями не, не займаємося. Ну, якщо ж оця громада, е, припустимо, Мартинівська, одійде до Чупахівської, все одно всі документи будете ви оформляти тут на місці і везти у Чупахівку.
Сполучення автомобільного немає, тому я з- призиваю депутатів підтримати той проект рішення нашої сесії, який запропонований головою районної ради.
Мені здається, що під час прийняття будь-якого рішення всі ми повинні трішки заспокоїтися, забути про ті, можливо, образи, ті непорозуміння, які в нас були до цього. Адже, ну, це таке питання, яке потребує спокійного і виваженого рішення, тому що ми сьогодні, ну, чи тут, чи на сесії сільської ради депутати будуть приймати, в принципі, важливе історичне рішення, куди і хто буде в подальшому відноситися, до якого району. Насправді, аргументів, чому там краще, особливих якби і не прозвучало, адже єдині плюси, які були озвучені, це лише те, що Олешня турбується про дітей, про школу, про дитсадок, підвоз хліба там здійснюється, але ж насправді немає Олешнянської об'єднаної територіальної громади, є Чупахівка, Чупахівське О Т Г, тому стосовно підвезення туди і поїздки тих самих жителів Артеморясівки і Лосівки, і, тобто їм не факт, що буде значно краще. Тобто, як мені здається, прозвучало більш таке, що тут уже точно погано, а там, можливо, буде краще. Це по-перше. По-друге, це те, що відстань, яку потрібно буде подолати, вона як мінімум вдвічі більша. Стосовно дороги до Тростянця, я так розумію, що це питання може бути вирішено в кратчайші строки і його вирішити значно простіше, ніж вирішити питання будівництва дороги до Чупахівки. Стосовно того, що все-таки під'їзд до Тростянця може бути вирішений стосовно придбання автотранспорту, адже всі ми знаємо, що державна субвенція на відшкодування пільгового перевезення пасажирів, вона ж якби була знята ось зовсім недавно, і тому це питання не аж такого довгого вирішення. Воно вирішується і постійно, і займалися і з А Т П, і були конкурси, і домовлялися, і воно, да, так, воно дійсно було з перебоями, але це питання завжди було на на, перше, на одному з перших місць, воно завжди вирішувалося. Не можна сказати, що Тростянецький район і керівництво Тростянецького району взагалі ніяк не реагувало на зауваження, на прохання і взагалі нічим не допомагало і ніяк не вирішувало ніяких питань. Ну це ж теж неправда. І сьогодні з головою йти в омут, в невідомість, яка, яка пропонується тільки із-за того, що комусь буде вигідно об'єднати якісь свої земельні ділянки, я особисто вважаю, що потрібно заспокоїтися і виважено з холодним розсудком прийняти те рішення, яке буде важливе сьогодні для людей, а не для тих, хто Можливо, навіть і сьогодні буде прийматися рішення. Адже завтра прийдеться людям добиратися до того чи іншого населеного пункту, до того чи іншого центру, вирішувати свої якісь особисті питання. Якщо е, сьогодні ми хоч, ну якби, Артемолястівка, Лосівка, вони хоча б можуть е, добратися без проблем до Тростянця, то, то завтра це взагалі для них може стати абсолютною проблемою. Тому я прошу всіх сьогодні забути про якісь образи і спокійно, виважено прийняти те рішення, яке буде сьогодні важливо для людей.
Обращение к областной раде и областной администрации, чтобы учесть мнение Тростянецкой рады о том, что мы видим ситуацию таким-то образом. Мы ничего кардинально не принимаем. Мы просто озвучиваем, что мы видим ситуацию таким-то образом, что нам хочется, чтобы людей было в громаде Тростянецкой больше. Кстати, мы за это проголосовали, что будет две громады с вами вместе. Вот, что нам нужно, соответственно, тогда э, забрать шестьдесят процентов налога на э, доходы физических лиц и другие привилегии, которые чем больше людей, тем больше поступит в эту громаду Тростянецкую. Это правильно. И мы должны эту позицию отстаивать дальше. Вот. То, что Мартыновка выступает, и люди там разделились на, на две части, это не на две части они разделились. И если кто мониторит из политических партий, те четко знают, что в сельском совете, конечно, проголосуют депутаты, а им принимать решения, сельским депутатам. Мы просто обращаемся, и к ним можем обратиться. Кстати, я инициирую этот вопрос, им нашу думку, мысль, донести мнение не только в область, а тем людям, которые именно хотят идти туда или иначе. Потому что там сформировалась коалиция определенная, и она примет то решение, которое, которое команда во главе с сельским головой э, занимает, ведет ее, и в какую сторону они поведут, им в первую очередь отвечать за то направление движения. Поэтому э, я, в общем-то, предлагаю прекратить эти прения, обратиться в областной совет, в областную администрацию, э, э, обратиться до Мартыновской громады, вот, э, и, конечно же, районному руководству, районной власти сделать шаги навстречу этим людям, потому что они уже не то, что вам говорят, с трибуны выходят, уже в таких повышенных тонах, они уже кричат о своих проблемах, в том числе транспортных, медицинских и прочих. Повернуться лицом, сделать им что-то, а потом к ним прийти и сказать: ребята, вот смотрите, мы уже начали делать.
Після обговорення депутатами було прийнято рішення щодо направлення даного звернення до Сумської обласної адміністрації та Сумської обласної ради.